Якщо ви шукаєте фарфор, який підкреслить стиль вашого закладу і витримає інтенсивний ритм HoReCa, колекція Tiffany від ID Fine саме для вас. У колекції представлений повний набір для гармонійної сервіровки. Мілкі тарілки 29, 25 і 20 см ідеальні для основних страв, сніданків та подач сетами. Глибокий салатник 26 см об'ємом 920 мл, стильний та місткий. Овальне блюдо 32 см для риби, м'яса, бранчів і дегустацій. Витончена підставка для оливок 22 см, маленький, але дуже ефектний акцент. Чашка 180 мл для еспресо, американо і подачі кави після основної страви. З перших секунд вона вражає: чистий білий колір, елегантний рельєф і бездоганна форма, що працює на презентацію страв. Це преміальний, густий і високоякісний фарфор.